До розчищення п'ятиповерхівки вчергове долучилися добровольці Добробату. Днями команда добровольчого батальйону разом з тростянчанами продовжували розчищати завали верхніх поверхів, розбирати цеглу, виносити будівельне сміття, металеві конструкції тощо.
Сьогодні приїхало а, тридцять волонтерів із міста Ромни і з міста Суми. В планах завантажити повністю металобрухт, прибрати будівельне сміття. Один КАМАЗ вже завантажили, ще один після обіду завантажимо КАМАЗ. Це вже, напевно, буде останній виїзд, оскільки зараз роботи ведуться на п'ятому поверсі, але, можливо, ще буде виїзд завершальний. Зараз провели перемовини з місцевою владою, буде надано перелік об'єктів, які необхідно буде в подальшому розбирати, відновлювати. Є плани на все літо, так що будемо працювати і надалі.
Костянтин вперше долучився до цієї роботи. За його словами, він давно хотів допомагати тим, хто цього потребує.
Взагалі це важко, якщо у тебе е, слабка фізична форма, то це перший раз це важко. Через там годинку-дві ти вже просто на, ну, на, с- ну, на своїй хвилі просто це, ну, це, це все робиш і усе добре.
Волонтер сумського батальйону «Добробат» Ярослав вже двадцять дев'ятий раз приїхав допомагати знищувати залишки руського міра. Сьогодні наш сьомий виїзд на даний об'єкт, такий наймасштабніший.
Сегодня наш выезд на данный объект, самый такой масштабный,
Працює два добробати – Роменський та Сумський.
и, наконец-то к нам присоединились местные жители.
І нарешті до нас приєдналися місцеві жителі з Тростянця.
Ну, объем работы уже достаточно Ванны чугунные по сто килограммов вытаскивать.
Вже зроблено досить великий об'єм роботи. Найважче витягувати чавунні ванни, ну і інше сміття.
Ну и весь мусор, он как бы сплелся, там металлические конструкции, оно все сплавилось.
Воно начебто сплелося. Там металеві конструкції, воно сплавилося, і коли піднімаєш щось одне, воно тягне за собою інше.
И когда поднимаешь что-то одно, оно тянет за собой все остальное, поэтому достаточно проблематично вытаскивать.
Тому досить проблематично його витягувати. Якщо взяти перший поверх і п'ятий, то чим вище, тим масштабніші руйнування.
Уже четвертый, пятый этаж, еще от первого этажа к пятому все более и более масштабные повреждения, вплоть до того, что на пятом этаже даже есть повреждения несущих конструкций, там одна плита прогнулась.
На п'ятому поверсі є навіть пошкодження несучих конструкцій. Там одна плита прогнулася. До цієї роботи долучилися і місцеві жителі.
Сьогодні, на жаль, перший раз, але мені дуже хотілося це зробити. Ну, якось так, то робота, то так ще щось. Ну, а сьогодні вирішила прийти сюди і до- і допомогти нашим хлопцям. Хлопці насипали, я передавала, а вони їх висипали. Поначалу ходили, шукали, хоча тут роботи повно, а потім вже, як знаєте, знайшли друг друга і той насипає, той носить. Оце таке. І вже заморилися, звісно, я не знаю, хлопцям дай Бог сил, здоров'я їм, оце все. Молодці.
Ще в минулому році пані Анна мешкала тут, у своєму кутку, а сьогодні вона вимушена жити у чужій квартирі.
Це просто вже Без слов. Без слов, тому що нема нічого. Нема нічого свого, все, все згоріло, навіть якась тарілочка, ну, с- нема нічого. Просто воно ж як коли почалося, танки їхали по Леніна, і я думаю, ні, ніч переночували, ш- ну, штани ще одні взяли, малого і до родичів на сакзавод. Так що, ні. Я там і прийшла двадцять шостого березня, коли нас освободили. Ми ходили по воду, хо- піднімались там на гору, і так дивлюся, ага, стоїть, ще нічого. Думаю, ага, вже горить, ну, ім'ється в виду, горіла. Ну, а потім вже пару днів, мабуть, пройшло, і я все сказала амінь, його вже не буде. Ну, мої квартири не буде вже.
Хочеться додому вернути.
Так, звичайно, ну, як не як хочеться, воно своє все одно було.
Екологічного стану, можливо, тому.
Завітав до добровольців і голова Тростянецької громади Юрій Бова.
Але то вже інше питання. Вам ще
Він подякував кожному за вклад у відбудову Тростянця.
Фактично дуже велике пошкодження, ви бачите, цього будинку. Він, ну, майже весь знищений, крім там кількох квартир першого поверху. Всередині треба все було вивозити, багато дуже штукатурки, цегли, батареї, там, труби, всього іншого. І ну, це, це неймовірні зусилля, які треба було прикласти, і хлопці погодилися Добробату на виконання цих робіт. Я щиро вдячний від кожного мешканця, від громади всієї, бо це зекономлені нам кошти. Сьогоднішня робота, яка завершується, практично п'ять поверхів вже чистих, якраз показує те, що громада зробила все, що можна зробити для розчистки, а далі вже робота за будівельниками, за будівельниками, які мають відновити цей будинок. Я вірю в те, що разом з площею, разом з вокзалом цей будинок теж повернеться до життя, буде утеплений, красивий, відновлений, і люди повернуться у свої, свої оселі.
Роботи Добробату додається у різних куточках України, але співпраця тростянецької влади з будівельним батальйоном буде продовжена.
У вас теж є снаряди, там міни, протипіхотні міни, які не
Вже планується робота по розчищенню інших об'єктів на території громади. Це будуть виїзди як до приватного житлового фонду, так і по соціальним об'єктам, які були пошкоджені під час окупації та бойових дій. Євгенія Железна, Аліна Гребенькова, Тростянець, телеканал Т В Т.